Наша Брідщина неймовірно багата талантами. Одна із яскравих особистостей – художниця Наталія Процик. Цього літа вона запросила бродівчан на нову персональну виставку «У серці замку». Локацією для експозиції стали виставкові зали музею у замковому палаці. На виставці було представлено п'ятдесят сім картин художниці. Вона малює пейзажі, портрети, архітектуру, натюрморти, картини в стилі фентезі. Допомагали готувати цю виставку працівники Бродівського історико-краєзнавчого музею, гостинні господарі виставкових залів, які слугують галереєю для художніх виставок.
Сьогоднішня наша виставка – це авторська персональна виставка пані Наталії Процик, яка носить таке, таку гарну назву «У серці замку». Справді, ми в такому місці, де минуле поєднується з сучасним, так, і сподіваємося з майбутнім, яке буде розвиватися і нести промоцію, культуру, промоцію нашому місту, нашій громаді, ну і загалом поза, поза межі нашого краю і, сподіваємось, поза межі нашої держави. Тому що замок – це є основа, це є свідчення, це є традиція, так, і мистецтво, культура – це є той рушій, який е, рухає дуже багато таких процесів, я би сказав, розвиткових процесів. Так, це є культура, мистецтво – це є розвиток.
Показ картин розпочався хвилиною мовчання за загиблими воїнами, як даниною пам'яті тим, хто вже не зможе побачити, зокрема, і таких виставок. Наталія Процик є послідовницею такого напрямку у мистецтві, як імпресіонізм. Імпресіоністи у своїх творах ставлять за мету поділитися власними почуттями зі спостерігачем твору. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Наталія Процик створила серію картин «Моє місто Броди. Літо». Дещо пізніше, у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках, народилася серія «Вільні українці». Упродовж місяця виставку відвідували друзі, колеги, шанувальники таланту і живопису загалом, юні бродівчани, ветерани війни.
Оригінальний почерк, оригінальний підхід, оригінальне бачення світу. От. Ну, да, близько до імпресіонізму.
Художниця є наставницею для обдарованих дітей, яких навчає у своїй студії живопису «Лайв Арт». Під її керівництвом таланти і справді розкриваються.
Навчили приймати те, що ти малюєш, е, Нові кольори приймати, знати, як вони називаються, мішати, знати.
Від виставки до виставки ми маємо можливість спостерігати, як намагаються художники, аби їхня виставка вирізнялася з-поміж інших мистецьких заходів. У пані Наталі, крім майстер-класів, були мистецькі зустрічі за кавою, спільна творчість з мисткинею тощо. Художниця пішла далі і запропонувала стати художником та долучитися до створення картини «Душа». Не лише прийом гостей та відвідувачів, а й праця. Художниця знайшла для себе вдалу локацію, з якої змальовувала палац і краєвиди у різних ракурсах. А ще у стінах замку народилося щось зовсім нове у творчості – серія картин «Присутність». Авторська виставка «У серці замку» брідської художниці Наталії Процик завершилася, залишивши по собі гарний естетичний післясмак. Зараз картини цієї виставки знаходяться в студії живопису Live Art, куди нас люб'язно запросила авторка картин. Про виставку і не тільки спілкуємось сьогодні з Наталею Процик. Чи залишились у вас ще якісь емоції після того, як виставка вже завершилася?
Дуже гарне, дуже душевне запитання, тому що насправді виставка в мене, в моєму внутрішньому стані ще до сих пір триває. Дуже просто можна виразити це словами: я, знаєте, вселилася в замок, <laughs> орендувала ці стіни, прожила якийсь певний час. Так, ну, свого роду це, можна сказати, таке проживання. Але насправді, насправді це був такий настільки потужний творчий для мене ривок, такий потужний глибокий час. Я відчувала його кожну хвилину цього часу перебування в замку. Я відчувала, що я піднімаюся сходами замку, і я, я присутня в його атмосфері, в його якійсь історії, в його, да, в його старовинній мудрості якійсь. Оце все я носила от весь цей місяць часу, я надихалася. Я, от я, до речі, хотіла цю виставку з метою, щоб надихнутися, тому що мені вже хотілося вибратися зі стін студії, хотілося перейти в щось дуже таке надихаюче, атмосферу в таку попасти, щоб вона мене перенесла в щось інше, в якісь, ну, тематично іншу творчість, можливо, технічно іншу творчість, спроби якісь нові, щось нове відчути і нове щось передати. Тому я дуже, дуже багато очікувала від цієї виставки. Я насправді я ще до сих пір відкриваю її в собі. От коли приходили люди писати картину «Душа», абстракцію, спільну абстракцію, Я не дала навіть в цьому плані собі можливості подумати, що я там, я теж мала залишити якийсь певний мазок на цій картині. Я не дала собі цього, не дала собі своєму мозку включитися і подумати, що ж я там хочу, що я там могла би, яку я техніку я там хочу зараз видати. Ні. Я просто підійшла до полотна, я взяла пензель, я подивилася на фарби, і тут воно просто проявилося, от, от розумієте, воно, зображення само виникло, несподівано. Я тут же ж беру, зразу же ж мазаю. Я, це було дуже <laughs> спонтанно, я відірвала шматочок фольги, фоль, фольги, це були не пензлі навіть.
Рук-, рука просилася.
Я відірвала шмат, шмат, я не думала, що я це буду робити. Я просто подивилася на фольгу. О, це фольга. Тут в мене зразу картина, утворилася якийсь фрагмент. Я цією фольгою почерпнула просто на палітрі ряд фарб, і я залишила мазок оцими фарбами. Я, я не уявляла, як воно вийде. Мені просто так захотілося зробити. Я хотіла, щоб кожен який, гість, який прийде на виставку, відключився від буденності якоїсь, від затисленості рам, від рамок, від, ну, від того, що в ньому, в ньому там живе, кипить, і чим, чим людина зараз там переймається. Я б хотіла просто, щоб люди вбулися в цей стан і будь-що залишили, оце і є, напевно, справжня душа.
Говорячи про серію «Присутність», чи це був задум ваш на початку цієї виставки, чи народилося вже під час експозиції?
Угу. Е, ви знаєте, воно десь там прокльовувалося майже-майже під, перед початком виставки. Я е, до останнього я не дозволяла собі думати, що я буду там писати. Я не хотіла, щоб це було так надумано, прийшла і вже пишу. Ні, воно мало там народитися. Тому я не пам'ятаю конкретно, в який час сама назва е, виникла. Ну, картини сто відсотків вони були всі народжені там, і е, ну, вони відповідають назві полотна.
Що це за техніка? Чи це звичне ваше мистецтво, чи щось нове?
Ну, можливо, для мене трішки впливом виявилося знайомство з багатьма художниками, ну, і стародавніми, і сучасними, і ренесансними, різними з творчістю їхніми. Я активно вивчала цю різну творчість. В моєму творчості, в цій серії, там є зараз п'ять картин. В чому вона проявилася? В тому, що я розмила контури. Мені не хотілося виразності. У мене перша картина, я боролася, я боролася зі своїми отими промальовками і штрихами, з мазками, боролася, напевно, найдовше, ніж боролася з кожною картиною, яка присутня зараз мої, з тих всіх картин, які були присутні на виставці з п'ятдесяти семи картин. Це, напевно, перша і найєдиніша, на якій немає ні одного мазка, ні одної, ні одного штришка. Можливо, ви потім її заснімете окремо. Е, На картині зображена дівчина, там немає ні одної лінії. Я наносила лінії, я їх змазувала. Я йшла далі, якісь слої, я ці слої затирала. <laughs> Я, я дуже довго возила. Це, це був такий експеримент.
Експеримент був.
Пізніше воно мені пішло далі легше. Вже легше я вивільняла це все, якісь там спогади душевні, якісь просто моменти, якісь враження виливалися в картини.
Сам формат виставки, він теж був дещо нетрадиційним, бо можна було прийти на каву до художниці, можна було поспілкуватися про все, що завгодно на цій каві, так? Звичайно, подивитися картини, про них поспілкуватися, можна було помалювати трішки, і можна, створюючи, докладаючи свої штрихи до абстракції душа, можна було помалювати багато, взявши персональний майстер-клас. Чи все вам вдалося з цього спілкування?
Зі спілкування, я думаю, так, кожен мав, отримав повну можливість так себе проявити, як він хотів. Він приходив. Я створила для відвідувачів е, живу студію прямо на виставці. Майстерню художника прямо на виставці. Тобто це була не просто виставка. Так, люди прийшли. До речі, відкриття було заплановано як? Ми приходимо, ми пригощаємось, ми беремо келих шампанського, ми дивимося на картини, ми там ними, ними спочатку проникаємось, дивимося, що, що я там написала, що я хотіла сказати. Лише тоді ми обговорили, поспілкувалися, висловили свої якісь емоції, свої е, враження, але, е, а потім ми перейшли до написання спільної абстракції. Були несподівані гості, гості нашого міста, які просто блукаючи фортецею, побачили виставкові зали, зайшли, ну, попали в таке середовище до художника і поспілкувалися, і пригостилися, і ще й написали. Там, до речі, була така ситуація, хлопчик взагалі е, був проти. Його мама казала, він має всі можливості, мольберти, фарби, все є в нього вдома. Я його не могла ніяк заставити, попросити, хоч попробуй, ну це ж цікаво. Ні, дитина попробувала в нас, вона захопилася так, що ми не могли його забрати від картини, це було довго. Ми зрозуміли, що так, художник буде. <laughs> Він собі піде, він, він буде.
А коли ви себе вперше відчули художницею?
Так що, ем, ну, це вже досвід десятирічний, можливо, трішечки навіть вже більше, ніж десять років. Ну, тоді відчула, <laughs> коли спробувала.
Перша картина ще є на виставці?
Перші карти, перших картин немає на виставці, це були різні варіанти, і на замовлення я тоді писала, і в різних стилях я писала, і пробувала різні техніки. Ну, тодішніх картин вже точно немає.
Як ви професійно вдосконалюєтесь? Тобто це є талант, чи ви його шліфуєте?
Ви знаєте, мене шліфують мої майстер-класи. Для художника не малювати щодня – це, напевно, є така загибель, можна сказати. Тому що художник, він не має, не має простоювати. Знаєте, кажуть, треба себе заставляти. У мене так не виходить, тому що в мене просто приходять діти, і ми, ми разом малюємо. Звісно ж, діти не хочуть не, на якісь там, знаєте, на, на дитячі якісь малюнки. Ні, вони хочуть малювати живе, вони хочуть малювати по-дорослому, вони хочуть розуміти, а чому я не можу там по-дорослому. Покажи мені, покажи мені, як зробити дійсно справді шедевр. Вони зразу, зразу хочуть шедеври. Тому, виходить, моя техніка, я їм надаю всю свою техні-, технічну можливість, і я її одночасно вже ж вдосконалюю в процесі майстер-класів з дітьми.
Вам потрібне для праці натхнення, чи ви можете працювати в умовах цейтноту?
Дуже гарне запитання. І, до речі, коли художник пише на замовлення, коли він пише багато, тому що йому треба заробити на цьому, на продаж, наприклад, це зовсім інша, ну так, там може бути техніка, досконала навіть дуже техніка, але це зовсім інший технічний живопис. Він відп-, занадто навіть відпрацьований. Ну, там немає такого вже навіть натхнення, ти вже навіть можеш відчути це. Тому е, дуже глибоке запитання, чи потрібне мені натхнення, щоб писати картини? Е, коли ти працюєш над важкими сюжетами, натхнення допомагає, тому що ти мусиш завершити якийсь такий дуже важкий момент, відпрацювати його, якісь важкості відпрацювати. Тут немає дуже такого чогось натхненного, ти мусиш просто виконати важку роботу. Тоді ти переходиш до кольорів, ти вже, ну, ти вже відходиш від техніки, ти розслабляєшся, і тоді ти живеш в цій картині, ти стараєшся її оживити. Ти, можливо, вкладаєш щось своє туди.
І ще до питання професійної майстерності. Ви брали участь у багатьох міжнародних, всеукраїнських конкурсах.
Угу.
Що дала цим конкурсам Наталія Процик як художниця і що ці конкурси дали Наталії Процик?
Я це робила не для того, щоб хтось мене оцінив, щоб мені було дуже важливо почути думку якихось спеціалістів, грамотних суддів, художників, дуже таких, яких я вже там знаю, відомих і так далі. Ні, мені це було зовсім не цікаво. Чому? А тому, що я до того часу, ну, продала дуже-дуже багато картин. Я не хочу називати це, ну, це, можливо, так не можна робити, тим вихвалятися, чи навпаки з якихось там інших моментів чи причин. Тобто картин пішло від мене людям додому дуже-дуже багато. І я зробила такий висновок, я дітей цьому навчаю. Діти, якщо вашу картину придбали, Все, забудьте. Це, це означає, що як би ви її там не написали, правильно, неправильно, яка би там не була техніка набута. Якщо вона комусь сподобалася, це найвищий показник, найвища оцінка, яка тільки може існувати в художника. Я подавалася на конкурс, вже знаючи, що мої картини вже їх оцінили, їх вже придбали, вони вже висять у людей, вони їх тішать. Ну, тобто я себе вже сама потішила цим. А ну, мені захотілося, ну, просто взяти участь як митець, я не знаю. Мені хотілося різних оцінок, наприклад, там одеських митців, у них там свої академії, свої дуже гарні виставкові зали є, митці і так далі. Хотілося їхньої думки, коли там київських митців, наприклад, там луцьких, ще якихось, ну, я брала в різних просто, там закордонних деяких конкурсах, чешських, італійських. От мені хотілося б почути різну думку. Виставки потрібні.
В замку ви також створили декілька пейзажів із замком, так? Із видом на замок.
Так.
Чи це було перше ваше творче спілкування таке зі замком?
Тут у нас є, до речі, ми сидимо поруч з картиною, яку я створила спеціально перед виставкою у замку. Ну, я хотіла, от, от заселяючись в ці стіни, мені вже хотілося побачити її на полотні. Я її використала якраз для афіші у цю картину. Ну, тобто вона теж відіграла свою роль. Люди мали прийти подивитися зразу. Ця картина присвячена цій виставці. Це було перше знайомство з, ну, на полотнах. А картини, які написала на дворі, це були картини з пленера. Мені захотілося природи. Я писала спочатку в стінах, потім я вирішила вийти в сквер. Це, це було прекрасно. Це спів пташок, на стінах якісь бліки сонячних, отих таких зайчиків, на вікна, вікна.
Замковий парк.
Я писала вікна, з яких я спочатку дивилася на цей парк. Мені хотілося для себе спогад залишити. Мені хотілося замок подивитися з різних ракурсів. Так. Я хотіла його відчути ззовні. Це теж своє дуже прекрасно. Я, я провела цілий день на, на дворі. Я писала зранку аж до вечора, поки ще сонце давало таку можливість. Тобто я прожила цей цілий день на подвір'ї цього нашої фортеці. Це було дуже класно.
Поки тривала ваша виставка, частина картин поїхала на представлення мистецького обличчя Золочівського краю, так?
Угу. Угу.
Які картини саме відібрали, як оцінили у Львові?
Ну, я сподіваюся, оцінили. <laughs> Оцінили приємно. Картини були відібрані в українському дусі. У мене є ціла серія таких картин, яка називається «Вільні українці». Ну, відповідно, ми гідно разом з картинами представили нас, тому що ми всі вільні українці, ми прекрасна нація, щаслива, ну, в якому змісті, в тому, що ми це все оберігаємо, наш український дух, ми цим щасливі, ми цим пишаємося, і тому мої картини, напевно, вони, я думаю, вони цей дух передали. Ми намагалися.
Ви також проявляєте ще в іншій творчості, пишете музику і самі ж виконуєте свої авторські пісні. Чи це поєднується з вами як художницею, чи це просто інша грань вашого таланту?
Чи це поєднується? Мені здається, в мої, в моїх музичних, музичний репертуар підтягнулася художня сфера. Вона її так якби оздобила, збагатила, можна було якісь відеокліпи записувати, поєднуючи ці всі галузі. Ще в мене є така сфера, ну, проведення мероприємств. Однозначно це все поєдналося і там. Якісь співи, якісь картини туди, виставки.
Не кажи, що час губить все живе. Не кажи мені, я не вірю в це. Вітер в саду снігом все живе замете, та в мені залишиться, що цвіте. А весною сніг тане на руках, висихають сльози в моїх очах. Гори стоять, а віки летять, та у снах забуваю біль і минає страх. Час це вода.
Скільки пісень ви маєте своїх?
Ну, пісень насправді багато. В студійному записі знаходяться дванадцять пісень альбому «Музика світла». Вони, їх можна слухати за бажанням, вони в мене є і в ютуб-каналі викладені, ну, є в відеоформатах, є просто в аудіоформатах, є різні.
Творчість і благодійність. Ну, ви створюєте благодійні проєкти, зокрема «Квітучі Броди», і, мабуть, з цієї виставки якась частина коштів Піде на благодійність для Збройних сил України, так?
Ну, з цієї виставки я не ставила на меті саме для Збройних сил. Ну, там, звісно ж, якісь кошти пішли на благодійність, тобто на потреби самого замку. Ми розуміємо, що там є куди вкладати кошти. Він у нас тільки зараз почав так активніше розвиватися, але це стіни, стіни, ну, наш замок треба, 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 там багато чого, щоб доглянути його. Ті всі проекти, які я проводила, так, вони всі йшли на благодійність. До речі, мені дуже подобається, я не знаю, можливо, я ще буду розвивати цей напрямок, мені подобається писати, проводити такі живі майстер-класи прямо в присутності на заході, якщо це якийсь благодійний захід чи будь-який інший захід, писати картину прямо вживу на заході. Мені це дуже сподобалося, це мене надихнуло, можливо, ще такий формат в мене буде. І в мене ще був ну, такий задум творчий організувати скоріше такий камерний концертний формат зустрічі, там, де я буду більше виконувати власний, власну музику і поєднуючи, можливо, якийсь живопис, можливо, я там щось напишу в прямому ефірі. Є речі, які настільки глибокі, що ми до кінця ні зараз не можемо цього зрозуміти. Можливо, і пізніше ще недостатньо зрозуміємо. І, можливо, будемо розуміти аж, аж, аж через якийсь певний відрізок часу. Тобто це відкриється, воно нам зараз ще не відкрилося настільки. Я, я собі так думаю. Так, у мене вдома, в мене тут на студії знаходиться зараз душа, спільна, спільна колективна душа. Її можна довго-довго розглядати. Е, неможливо усвідомити, вона настільки, в ній всього настільки багато, просто я, я навіть сама ще не здатна усвідомити її повністю. Що це таке? <laughs> Це таке унікальна, така унікальна річ.
Оскільки картина «Абстракція душа» існує як проєкт «Незавершена незавершеність», у нас є унікальна можливість докласти сюди і свої мазки. Я маю мастихін і маю пензлик, і я хочу додати кольорів життя зеленого, кольору сонця жовтого і кольору надії білого. Спочатку.
Час це вода, яка тече у нас, в душі тепло, то й теплі дні, якщо є лід в душі, то зимно нам і навесні не біжить там час, де немає нас.